Смарт годинник DM50. Продається під різними брендами, має тисячі продажів на AliExpress, заявлено amoled екран, металевий корпус, вологозахист IP68, Bluetooth дзвінки, Always On, акумулятор 400 мАч на 12 днів використання, роботу з Android та iOS, і все це за $20. Тож як насправді, зараз дізнаємося. Годинник поставляється в такій коробці. Ніде не написано, що це годинник DM50. Тут знаходиться сам годинник. Так пакується ремінець, є керівництво користувача та керівництво швидкого налаштування. Також в комплекті кабель для зарядки. Довжина кабелю 60 см. Корпус годинника виконаний з цинкового сплаву, максимальний діаметр корпусу 49 мм, товщина 14 мм, вага з ремінцем 70 г, ремінець шириною 22 мм, комплектний ремінець середньої якості, має неприємний запах, який вивітрюється за пару днів. Застібка металева, безель годинника проточений, виступає над екраном десь на 0,5 мм. Шрифт на безелі нанесено чітко, таке враження, що це лазерна гравіровка. Корпус виконано якісно. На зворотній стороні пластикова панель зі стандартним набором, датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. Гвинти реальні, зі складанням годинника проблем немає, виконано все якісно. З правого боку у нас дві металеві кнопки, натискаються по осі, натискання чітке, в міру туге, без зайвих звуків. Одиночне натискання верхньої кнопки – це відповідає за активацію екрана та перехід до меню додатків. Довге натискання відповідає за виклик голосового помічника. Подвійне натискання кнопки меню додатків змінює його стиль. Нижньою кнопкою теж можна активувати екран. При активному екрані коротке натискання гасить екран, довге натискання меню вимикання, завантаження та вихід з цього меню. З лівого боку у нас динамік, а отвір для мікрофону розташований зверху. Екран – це amoled екран діагоналю 1,43 дюйми з високороздільною здатністю 466 на 466 пікселів, щільність пікселів 326 ppi, пікселі практично не видно, екран високої яскравості, на сонці все видно, автоматичного регулювання яскравості немає. Кольори насичені, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Годинник поставляється з захисною плівкою на екрані. Плівка з низьким олеофобним покриттям. Нагадую, що екран прикриває виступаючий безель на 0,5 мм. Далі активація екрана при піднятті руки. Екран активується швидко, при увімкненому AOD переходить на Watch Face, при відвертанні руки екран гасне, працює без нарікань, є два AOD, кольоровий з цифровим відображенням поточного часу, датою, назвою дня тижня, показниками витрачених калорій, пройдених кроків, останнього заміру пульсу. Доволі насичений показниками Always On. Та стрілочний AOD. Яскравість AOD, як на мене, замала, на вулиці практично не видно, в приміщенні норм. Інтерфейс: версія прошивки 1.13.
Версія UI 24.09.01. Інтерфейс годинника підтримує лише російську мову. Годинник працює з додатком FitCloud Pro. Якщо на смартфоні встановлена українська, то додаток працює на українській мові, а годинник на англійській. При цьому немає ніяких проблем з шрифтом та отриманням сповіщень українською мовою. Саме інформації про годинник вказана назва годинника DM50. Сам інтерфейс годинника простий, працює швидко, лагів не помічено. За роботу інтерфейсу відповідає чіп RTL 8763EV, тач працює коректно, в годиннику є 4 watchface, змінюються тапом по екрану, завантажити можна лише один watchface. Свайп зверху екрану відкриває меню швидкого доступу. Іконки розташовані по колу, в центрі ми бачимо дві маленькі іконки стани Bluetooth з'єднання до смартфону, сині значить підключено, червоні ні. Далі іконка стану заряду акумулятора та поточний час. На зовнішньому колі яскравість екрана, основне меню, пошук телефону, інформація про годинник, ліхтарик, налаштування Bluetooth з'єднання, де можна окремо налаштувати дзвінки або медіа, режим не турбувати без налаштування погодинно та режим енергозбереження. Свайп справа відкриває віджети щоденної активності з статистикою, заміру пульсу з статистикою, сон теж з статистикою, поточна погода на один день, музичний плеєр, анімації плей-паузи немає, назву пісні не показує, власної пам'яті годинник немає, плеєр працює в фоні, дві іконки зміни рівня гучності, при цьому рівень гучності відображається на смартфоні. Плеєром можна керувати Bluetooth-колонкою, динамік гучний, але частоти зміщені до високих. Це максимальна гучність.
Love gets stolen, 'cause there's no exception. And I know time will take you far from me.
Верхня кнопка відповідає за плей-паузу.
Let this night invade my lungs, you're all I want.
Далі тренування та редактор віджетів, де можна сортувати віджети або додати та видалити. Меню додатку можна відкрити кнопкою зверху або свайпом зліва. Повідомлення. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлень годинник вібрує та активується екран. Вібрація середня, звук вібромотора трохи бринить. Налаштування рівня вібрації є. Повідомлення відображається банером зверху екрану на декілька секунд. Непрочитані повідомлення маркуються червоною крапкою на іконці додатку, від якого прийшло повідомлення. Повідомлення відображають невеликий об'єм тексту. Вміщуються 4 рядки тексту, повідомлення не групуються в розрізі додатків, сортування повідомлень йде від часу отримання повідомлень від нових до старих, іконки деяких додатків підтримуються, пошта, Facebook, SMS, іконки Telegram не відображає, від Viber сповіщення не приходять, за це великий мінус. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, так і поодинці. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує. Основне меню. Меню просте, не перевантажене. Перше – це стиль меню додатків, три стилі, екран, де можна налаштувати час активації екрана максимум 30 секунд, Час активації екрана при піднятті руки максимум 6 секунд. Always On, батарея, де можна побачити відсоток заряду акумулятора та активувати режим енергозбереження. Налаштування вібрації, мови, української немає, російська є, QR-код додатку FitCloud Pro, ручне встановлення дати та часу, система, інформація про годинник, вимкнути, перезавантажити та скинути до заводських налаштувань. Меню додатків, телефон, номеронабирач, контакти, журнал дзвінків, голосовий помічник, щоденна активність, тренування. Додаткові тренування можна завантажити з додатку на смартфоні, записи тренувань, пульс статистикою, сон статистикою, сатурація статистикою, повідомлення, погода на один день, жіночий календар, музичний плеєр, дихання, секундомір, не працює в фоні, таймер, не працює в фоні, будильник встановлюється лише з додатку на смартфоні, встановлення часу та дати, пошук телефону, перехід до основного меню. Додатки календар та калькулятор відсутні. Точність вимірювань. Для вимірювання пульсу годинник використовує 3 зелені світодіоди, для кисню один червоний. На столі не вимірює, повітря не вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення 2-4 одиниці в мінус. При навантаженнях відхилення досягає 20 одиниць мінус, тобто при пульсі 120 на годиннику показує 100. Кисень вимірює протягом 20 секунд, відхилення 2-3%, схоже на рандомні показники в межах норми. Підрахунок кроків плюс-мінус вірний, фази сну не вимірював, бо не сплю з годинником на руці. Дзвінки. Якість мікрофона та динаміку на середньому рівні. Динамік гучний, але частотний діапазон зміщений до високих частот. При вхідному дзвінку годинник вібрує, на екрані відображається ім'я абонента. Якщо його немає у вашій контактній книзі, то показує телефонний номер. Також показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». При прийнятті дзвінка на екрані видно іконку зміни гучності дзвінка, номер телефону або ім'я абонента, поточний час, кнопка вимикання мікрофону, закінчення дзвінка. Проблем з тим, що ви піднімаєте трубку на годиннику, а розмова перекидається на телефон, чи навпаки, не виявлено. В меню додатки можна переглянути журнал дзвінків та контакти. Адресна книга завантажується через додаток. При дзвінках з месенджерів на годиннику показує повідомлення про вхідний дзвінок. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю 400 мАч Та автономність при звичайному користуванні 12 днів, з Always On 4 дні та в режимі очікування 35 днів. По факту, з Always On годинник працює 3 дні, і це гарний показник. Без Always On в середньому 9-10 днів з вимірюванням пульсу кожну годину та періодичними Bluetooth дзвінками. Повний заряд батареї триває аж 9 годин. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт IP68 та встановлено спеціальний вологостійкий динамік. В годиннику по замовчуванню немає водних тренувань, але їх можна додатково завантажити з додатку. Вологозахист я не перевіряв, судячи по відгукам користувачів, є проблеми з вологозахистом, тож краще не топити годинник у воді. Функція продувки динаміку відсутня. Зв'язок зі смартфоном. Використовується Bluetooth версії 5.0, BLE. Зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Годинник працює з додатком FitCloud Pro, в якому є всі основні налаштування, все чітко та зрозуміло. Додаток поділено на три розділи. Перший відповідає за зібрану статистику, другий за налаштування годинника, третій за профіль користувача. В додатку можна зробити власний циферблат, є великий вибір додатків, на які можна налаштувати індивідуальне повідомлення, в тому числі і банківські додатки. Висновки. Смарт-годинник DM50 однозначно виділяється своєю автономністю на фоні конкурентів. При цьому довго заряджається від 0 до 100. Гарний AMOLED екран, якісний корпус, просте меню, прошивка без багів, але не підтримується повідомлення від Viber, низька точність датчиків, неможливо користуватись плеєром при тренуваннях. Я надав вам детальну інформацію про годинник, тож вибір за вами. Якщо у кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі.